Привіт, мої янголи! З вами Таня Крила, я рунолог, нумеролог, практикуючий енерготерапевт, який вивчає карму. І сьогодні ми будемо говорити про негатив, що це таке і як він впливає на наше життя. Чи буває у вас таке, як ніби чорна полоса по житті? Тобто десь якесь щось сипеться, щось рушиться, щось десь не виходить. І всередині таке відчуття, як ніби, знаєте, хтось косо подивився, зглазив, як то кажуть, якусь порчу навів чи пристріт українською мовою. Тобто десь щось не так, і із-за цього відчуття всередині, ніби це хтось зі сторони на вас вплинув. Чи у вас таке буває? Чи відчуваєте ви таке, що є заздрість зі сторони інших людей? Можливо, десь хтось вампірить. От якраз сьогодні ми чесно поговоримо на тему, що ж таке цей негатив, де він ховається, як він появляється і на що конкретно він впливає. Давайте почнемо з того, що у кожного із нас, із живих істот, з людей є енергетика, аура, яка складається із 7 тіл. І, відповідно, як впливає негатив на наше тіло. Що це таке негатив? Негатив – це вплив ззовні на нашу енергетику, яка спочатку руйнується шар за шаром і потім доходить до фізики. В когось це переходить на хвороби, в когось це переходить на проблеми матеріальні, в кожного прям по-різному, але воно ось так відбувається. Буває так, коли ми, люди, не дуже добре думаємо відносно себе або відносно інших людей. І тоді, коли ми критикуємо всередині себе, ми робимо в нашій аурі дірочку. І через цю дірочку, коли якась людина десь косо на нас подивиться, не потрібно, щоб вона там чаклувала, по кладбищах ходила, привороти, відвороти, порчі і прокляття прокльони робила. Цього всього не потрібно. Вона всього-навсього просто косо на нас подивилася і позаздрила. Але із-за того, що наша аура не цільна, вона не має чіткої рівної структури, скажімо так, не має цього захисту, а зсередини вона продірявлена нами ж самими, то, відповідно, через цю дірочку всередину, да, до нас, аж до самого тіла, залітає той негатив. Тобто просто отой косий погляд в нашу сторону. І тому саме перше, що для того, щоб до нас негатив ніякий не прилітав, саме перше і саме основне – це любов до себе і любов до ближнього. Так написано навіть в Біблії. І тому це не просто так. Тому що коли ми любимо себе, і коли ми поважаємо оточуючих і любимо цих оточуючих безумовною любов'ю, приймаємо їх з усіма їхніми тараканами і приймаємо себе з усіма своїми тараканами, тоді жоден негатив до вас не прилипає.
А коли, наприклад, ви себе любите, ви себе цінуєте, ви себе поважаєте, а от ту людину, яка косо на вас дивиться, ви її не поважаєте, ви, відповідно, відкриваєте двері для цієї людини у своє життя. Чому? Тому що у вас немає прийняття цієї людини, ви її критикуєте, ви її засуджуєте, ви ставитеся до неї якось з неповагою. А в Біблії як пишеться? Не суди, да не судим будеш. Тобто ми не маємо права критикувати, засуджувати чи якось оцінювати людину, її життя, її думки, її поведінку. Чому? Тому що ми не творець. Є творець, і він вирішує, відповідно, у когось це Бог, в когось Всесвіт, в когось це енергія, в когось Аллах, в когось Будда, кожен вірить собі в своє, це нормально. Але є, скажімо так, хтось щось, хто вирішує замість вас, вища сила, да? Замість нас усіх. І ось ця вища сила для чогось більшого створила оцю людину. І не нам рішати, як їй жити, як їй робити, як їй думати. Не наша задача оцінювати. Ми не творець, ми не всесвіт, ми не створили все в їхньому житті, ми створили все в своєму житті. І якщо в нашому житті є така людина, то значить щось недобре я все-таки зробила, тому що все, що є в моїй реальності, все являється створене зі мною. Про це поговоримо якось потім, але щоб ви розуміли, все, що є в моїй реальності, ще раз повторю, все створене мною. Якщо я бачу не ок людей в моїй реальності, значить я також десь не ок. Якщо я бачу придурків в своїй реальності, значить я також придурок. Якщо я бачу козлів в своїй реальності, значить я коза. І тому саме перше, перед тим, як тикнути на когось пальчиком, в першу чергу дивимось на себе і думаємо, а де я так себе поводжу? Нехай не настільки, не в масштабі, да, а от в чомусь маленькому, де я так себе поводжу, відносно когось чи відносно себе. Тому в першу чергу, коли наш пальчик тикає на когось, то три пальчики показують на мене. І в саму першу чергу дивимося, що я не так роблю. Це саме перше правило. Що це таке негатив і чи існує він насправді? Негатив, він і існує, і не існує. Чому? Тому що це непрожита якась наша емоція, це якась непропрацьована задача роду. Задачі роду дізнаються за допомогою, наприклад, матриці долі, за допомогою натальної карти, за допомогою бодіграфу. Ну, в бодіграфії не на 100% я впевнена, але натальна карта і матриця долі, вона вам підкаже, які є родові програми. Це можна дізнатися, наприклад, піти в регрес. Це можна дізнатися, піти на розстановочку. Тобто задачі душі, задачі роду можна дізнатися різними способами. Якщо у вас є дата вашого народження, а вона є в більшості, То ви легко можете дізнатися. Це по-перше. По-друге, непропрацьовані задачі роду. Повертаємося, да? Непропрацьовані образи. Це застій енергії, який не дає вам рухатися вперед. Ця енергія не зцілена, не трансформована, вона сидить всередині вас і не дає рухатись вашій енергії вперед, не дає отримувати вам всі блага від вашого кайфового життя. І це ще не все. Чому все-таки ж цей негатив ніби існує? Тому що, коли воно все це не пропрацьоване, не зцілене, не поміняне, то, відповідно, воно впливає негативно на ваше життя. Буває побутовий негатив. Що це таке побутовий негатив? Це, скажімо так, наприклад, у вас є квартира, да, в якій ви живете. І от ви прийшли з вулиці, а ви людина чутлива, наприклад, захисту на вас ніякого немає, енергетика слабенька. Ви прийшли з вулиці, ви їхали в метро чи їхали в маршрутці, люди, кожен із нас з різною енергетикою, з різним настроєм. Ви приходите додому, втомлений, роздратований, тому що цілий день працювали. Після того, як ви попрацювали, проїхали у всьому цьому скупченні людей з різними настроями, приходите додому роздратований і починаєте гаркати, гавкати до чоловіка, до дітей. Ось оце є негатив. Тобто це не означає порчі, прокляття, прокльони. Ні, це просто побутовий негатив. Тобто оця енергетика, ви не помилися, ви не почистились, на енергетичному рівні не зняли з себе цей негатив, він засідає в кутках. Чому кажуть, що дітей в куток ставити не можна? При цьому всьому, що раніше дуже сильно і активно ставили дітей в куток. Я сама особисто стояла постійно в кутку. Але коли дітей ставлять в куток, в кутках збирається негатив. В мене буде відео про те, як почистити звичайним методом, без всякого, скажімо так, без всяких ритуалів неймовірних, як можна почистити будинок від побутового негативу. Побутовий негатив ще буває таким: ви починаєте сваритися з чоловіком, з дітьми. І от оця енергетика не екологічна, нездорова, да? Тобто негативна енергетика, вона з вашого тіла виходить і вона залишається в просторі. І тому час від часу потрібно чистити і себе, і потрібно чистити будинок. Чому? Тому що зубки ми чистимо щодня, вмиваємося ми щодня, надіюсь, дуже сильно, да? Але при цьому всьому, тобто так само потрібно чистити і територію, і себе ззовні енергетично. Ми ж миємося, так само на рівні енергетики потрібно себе очищати. Я думаю, що вам приблизно плюс-мінус зрозуміло, що це таке негатив, який він буває, на що він впливає, як впливає. Якщо є запитання, ви можете написати під цим відео, я буду записувати нові відповіді на ваші запитання. Переходьте в Instagram, в мене там для нових підписників є безкоштовна 15-хвилинна діагностика, на якій ми якраз можемо дізнатися, Що вам заважає, що потрібно зробити для того, щоб досягнути того, що ви хочете, да? Що зупиняє конкретно. І не забудьте поставити лайк, дзвіночок, підписатися на мої нові відео, тому що я планую активно просувати контент в Ютубі. Всім гарного дня, бережіть себе, і з вами була Таня Крила. Розправимо разом ваші крила.